Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Покажемо вам цікаві та свіжі варіанти. Нагадаю, ми займаємося автопідбором та перевіркою авто. Кого цікавить, звертайтеся за контактами. Та ще хочу нагадати про збір, який проводять наші хлопці-захисники. Вся інформація детальна у описі під відео. Приємного всім перегляду. Почнімо з такої Opel Zafira, семимісна версія. А, такий сімейний мінівен. Ось так виглядає. Це у нас дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, механіка, двісті тридцять пробігу, сім вісімсот ціна. Контакт залишений, можна телефонувати. Ось так виглядає. І поруч стоїть зразу ж подібний варіант. Це Renault Grand Scenic третього покоління на комплектації Bose. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, дволітровий бензин на автоматі, дев'ять сто ціна, двісті двадцять пробігу, контакти залишені. Їх на ринку з таким двигуном та на автоматі немає. Ось так виглядає у салоні. Приїхав зі Швейцарії. Далі стоїть Шкода Octavia в скаут комплектації, універсал на автоматі. п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять пробігу, шістнадцять тисяч доларів на старт. Повний привід, контакти залишені. Автомобіль приїхав зі Швейцарії. І Renault Megane. Те, що люблять, те, що популярне. Третє покоління, комплектація Bose. Панорама люк та білий перламутр. Не знаю, чи на відео видно, а інформації немає. А, тринадцятий рік. Контакт на Шкоді. Кого зацікавить, можна зателефонувати. Citroen Grand C чотири Picasso стоїть. Ось такий дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, вісім двісті ціна. Контакт залишений. Це у нас на роботизованій коробці передач автомобіль. Є такі дрібні моменти по кузову, царапини. Українська реєстрація.
Шкода Octavia А п'ять, українська реєстрація, один і чотири бензин. шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Авто дві тисячі дев'ятого року випуску, сто сімдесят дев'ять пробігу, контакт залишений. Шестиступенева механіка. Та поруч стоїть ще ось така Audi, також на українській реєстрації в універсалі. Восьмий рік, два і сім дизель. Так, на механіці сім сімсот ціна, контакт залишений. Хтось там просив Audi до восьми показати. Ось трапився варіант. По комплектації, що це у нас? Ось все як бачите. Дивіться, ще яких стоїть два потужних варіанти. Audi а шість. Рестайлінгова, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель, автомат, двадцять тисяч доларів. Контакт залишений, сто шістдесят кіловат. На тканевому салоні ось так виглядає. І другий варіант у нас Allroad. Ще потужніше. На комплектації, безключовий, вся тонована. Ось такий має вигляд. Свіжо завезена. Ще навіть номера свіженькі, не змилися. Так, це у нас п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель, також сто шістдесят кіловат, двадцять чотири п'ятсот ціна. Контакт залишений на пневмопідвісці, на комбінованому салоні. Гарно виглядає. Так, Volkswagen Caddy дві тисячі сьомого року випуску. Восьмий експлуатація, пише українська реєстрація. Так, п'ять чотириста ціна, один і чотири бензин. Оригінальний пасажир заявлено. Контакт залишений. Це у нас механічна коробка передач. Ось так виглядає. Так, для інформації. Ford Fusion далі стоїть. Хороші ці автомобілі своєю високою посадкою та невисокою ціною. П'ятий рік, п'ять двісті ціна. сто вісімдесят п'ять пробігу, один і шість бензин. Рідко зустрічається саме на один і шість. Пише, що свіжа, контакт залишений.
Кондиціонер присутній, електросклопідйомники. Цікавий варіант. І ще стоїть ось такий Каді, інформації немає. Kia Sorento, українська реєстрація, білий колір. Такий для універсальних потреб. Виглядає дуже нарядно. п'ятнадцятий рік, двісті пробігу, дев'ятнадцять тисяч доларів. Двохлітровий дізель. Контакт залишений. На автоматичній коробці передач. Стоїть ось таких два Volvo. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, вісім триста ціна, один і шість дизель. Контакт залишений, авто чорного кольору. На ось такій комплектації. Шестиступенева механіка. І другий варіант сірого кольору. Універсал, шестиступенева механіка, вісім тисяч доларів дві тисячі одинадцятого року. один і шість дизель, приїхав із Франції. сто дев'яносто сім пробігу, контакти залишені. Їх на ринку особо вибору нема великого, тому кого цікавить, телефонуйте. Далі стоїть, дивіться, яке гарне Peugeot триста вісім, перламутровий колір. На механічній коробці передач, на шкіряному салоні, повністю шкіряний салон. Авто з Голландії. шістнадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, дванадцять тисяч доларів. один і шість дизель. Сертифікат присутній. Контакт залишений. А можна відкрити? Підігріви сидінь. Та ладно, це хай буде, він не лякає. Повний електропакет, ось так. Ну, Peugeot вміють робити речі. Французи, точніше. Так, і поруч стоїть ще ось таке Volvo у такому гарному кольорі. Також із Голландії. Механічна коробка передач на шкіряному салоні. Ось так все виглядає.
Так, десять двісті ціна, одинадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, один і шість дизель. Ford Focus чорного кольору в універсалі дві тисячі одинадцятого року випуску. Свіжо завезений, сім дев'ятсот ціна. Торг присутній, авто з Бельгії, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель. Покажу ще позаду. Шестиступенева механіка, є парктроніки, форкоп. Ходімо далі. Renault Megane третє покоління, форкоп, парктроніки, комплектація Bose, комбінований салон. Все так гарно. вісім вісімсот цінник, українська реєстрація, двісті двадцять вісім пробігу, один і п'ять дизель. Контакт залишений. Кого цікавить, можна телефонувати. І поруч стоїть ще ось такий Volkswagen Tiguan білого кольору. Популярний, цікавий автомобіль. Так, це у нас дванадцятий рік, двохлітровий дизель, дванадцять сімсот цінник. Повний привід, сертифікат присутній, сто сорок кінських сил. Авто на механічній... Можна відкрити? Авто на механічній коробці передач. Цікава комплектація. Підігріви сидінь, шестиступенева механіка. Так, і поруч стоїть ще Шкода Октавія на автоматі, шість дев'ятсот ціна дванадцятого року. У седані, що рідко зустрічається, двісті тридцять пробігу, один і вісім газ бензин. Контакт є. <clears throat> І таких варіантів на ринку зовсім небагато, а то й майже немає. Комплектація Zen. Автомобіль із Франції дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто сорок два заявленого пробігу. Цінник тринадцять двісті. Контакт залишений. Це один і п'ять дизель, так? один і п'ять дизель.
Один власник був у Франції. Це механічна коробка передач.
Механіка сто сорок два пробіга.
Да, механіка, підігріви сидінь є. Так.
Зараз, зараз, зараз. Зараз пробіг сфоткаю.
Ось, окей, показує. Так, і пробіг сто сорок дві тисячі. Повний електропакет.
Ідеальний стан машини.
Ну, нова машина сімнадцятого року.
Нова, да, нова машина, резина нова.
Кого цікавить, можна телефонувати. Renault Grand Scenic третього покоління у такому вишневому гарному кольорі, вже на українській реєстрації дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті п'ятнадцять пробігу, один і п'ять дизель. Контакт є, сім дев'ятсот п'ятдесят цінник. Шестиступенева механіка. Ось так виглядає. Volvo ві п'ятдесят чорного кольору, одинадцятий рік, сім вісімсот дев'яносто цінник. один і шість дизель. Більше інформації немає. Шестиступенева. А ні. Це у нас п'ятиступенева механіка. Так, тут інформації немає. Сценік вже виїжджає. А ще стоїть тут такий ось красень. Renault Scenic четвертого покоління у білому кольорі. Свіжо завезений. Їх зараз зовсім мало. На механічній коробці передач шестиступеневій. Комплектація Zen. Тріснуте лобове, а інформації немає. І продавця поруч немає, на жаль. Так, Volkswagen Touran Cross. Рідкісний варіант на комплектації. Парктроніки перед-зад. Українська реєстрація одинадцятого року. дванадцять сімсот ціна, двохлітровий дизель. Контакти є, можна телефонувати. Так, шестиступенева механіка, автопарковка, підігріви сидінь. Ну і виглядає доволі таки нарядно.
Volkswagen Bora стоїть дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин. Українська реєстрація. Їх на ринку багато немає, щоб показати. Ось так виглядає у салоні. Так, цінник чотири сімсот п'ятдесят. Контакт залишений. сто тридцять дев'ять пробігу. А ми ходімо далі. Так, Opel Combo у такому білому кольорі. Українська реєстрація на автоматі. сто дев'яносто пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят цінник. Один стоїть на весь ринок, щоб був на автоматі. Йдемо далі. Renault Kangoo стоїть. Оригінальний пасажир у такому блакитному кольорі. дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель, двісті сорок пробігу, сім шістсот п'ятдесят ціна. Контакт є. На кліматі п'ятиступенева механіка. Ford Fiesta свіженьких років, українська реєстрація дві тисячі вісімнадцятого року, шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і один бензин. Контакт залишений, вісім шістсот ціна, п'ятиступенева механіка. Є парктроніки. Вже ринок потрошки роз'їжджається. Сьогодні було багато справ, тому пізніше буде відео. Шкода Фабія Універсал. П'ятиступенева механіка на кліматі. Так, шість тисяч доларів дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири бензин. Заявлено, що без підкрасів, сто сорок вісім пробігу. Nissan Qashqai, семимісна версія стоїть, сірого кольору, на безключовому, повністю шкіряний салон, підігріви сидінь, панорама.
Рестайлова морда. Приїхав із Франції. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість дизель. дванадцять тисяч доларів, Bose комплектація, контакт залишений. Volkswagen Passat бі сім в універсалі, двохлітровий дизель одинадцятого року, сто вісімдесят сім пробігу, десять сімсот ціни. Контакт залишений. На ось такому салоні автомат, є парктроніки. Ось так виглядає. І поруч стоїть Volkswagen Golf, універсал, чорний колір, механіка. Такий вже варіант по...
Машина економна, дуже економна.
Дуже економна, це скільки?
І бере, зараз скажу, п'ять літрів по місту. Це один і чотири.
п'ять літрів по місту бере?
Так.
один і чотири бензин. Максимальна комплектація, двісті двадцять пробігу восьмого року.
Ріднього.
Рідного?
Так, рідного. Не скручено нічого.
Контакт залишений. А можна відкрити? А, вона відкрита.
Вона відкрита.
Повний електропакет. Шестиступенева механіка. двісті двадцять одна пише пробігу. Також поруч стоїть Hyundai Santa Fe, українська реєстрація. Кросовер за недорого, восьмий рік, десять триста ціна. два і два дизель, автомат, контакт залишений, двісті п'ятдесят пробігу на шкіряному салоні. Друзі, ціни на кросовери зовсім не малі, тому вони так і коштують. На них дороге розмитнення, в Європі вони коштують недешево. Тому і тут воно все сумарно виходить дорого. Nissan Qashqai, ось такий стоїть кросовер, та Dacia Duster. По інформації, так, Duster сім вісімсот ціна, один і шість бензин, десятого року, двісті тринадцять пробігу. Так, кондиціонера немає, п'ятиступенева механіка.
Зате на легкосплавних дисках. І Nissan Qashqai виглядає дуже збережено, нарядно. Шестиступенева механіка, клімат, панорама, мультируль. десять дев'ятсот ціна, один і шість дизель. Контакт залишений, сто дев'яносто чотири пробігу одинадцятого року. А от хетчбеків на ринку майже немає. Дивіться, Renault Megane третє покоління, рестайлова морда, українська реєстрація та ще й у червоному кольорі. чотирнадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят цінник, один і п'ять дизель. На автоматі сто сімдесят сім пробігу, контакт залишений. Клімат-контроль, навігація, круїз-контроль, ось так все виглядає. Є задні парктроніки. І поруч ще стоїть Ford Focus, універсал, синій колір, механіка, п'ять п'ятсот п'ятдесят цінник, дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Відкрийте, будь ласка. Повний електропакет, п'ятиступенева механіка, кондиціонер присутній, двісті тридцять два пробігу. Ось так виглядає. Ford Focus, українська реєстрація, чорний колір в кузові хетчбек. На ринку хетчбеків зовсім мало. Це у нас дванадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель. На комплектації сто дев'яносто пробігу, контакт залишений. Шестиступенева механіка. Ось так виглядає. Mazda сі ікс п'ять синього такого кольору. Популярний варіант. сто вісімдесят пробігу п'ятнадцятого року, чотирнадцятий буде чистий, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят цінник. два і два дизель, автомат, повний привід, контакт залишений. Друзі, це вторинний ринок, це авторинок. Тут завжди торг присутній, завжди можна з продавцем торгуватися. Тут є безключовий доступ.
Ходімо далі. Volkswagen Golf, Універсал, українська реєстрація. тринадцятого року, шість дев'ятсот ціна. сто дев'яносто п'ять пробігу, один і шість дизель. П'ятиступенева механіка. Ось так все виглядає. На панорамі навіть. Nissan Qashqai у рестайловій морді. На комплектації один і шість дизель, механіка, одинадцять сімсот ціна. дванадцятого року. Панорама, підігріви сидінь, клімат-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо. Ринок на сьогодні вже зав'язався, тому кого цікавить автопідбір чи перевірка автомобілів, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. До зустрічі на каналі.